Як гравець рівня збірної Челсі може у такому загрузнути? Лікар прокоментував версію про допінг Мудрика від корови. Голкіпер національної збірної України розглядає можливість зміни клубу. Динамо не готове платити мільйони доларів за сенсацію У П Л. Варіант з М Л С відкидає сам гравець. Всім привіт, друзі! Я сьогодні знову без камери, тому що я захворів, але мені набагато краще. Я відео роблю пізно, тому хочу вас попросити підтримати мене та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. А тепер до новин. Солідна сума. Як повідомляє Ейч бі Report, Пе Ес Же є головним претендентом на півзахисника Борнмута та збірної України Іллю Забарного. Зазначається, що французький клуб вже мав контакти з українцем. Трансфер може відбутися вже в січні, і Пе Ес Же готовий заплатити п'ятдесят мільйонів євро за Забарного. Також українцем продовжує цікавитись Манчестер Сіті. Нагадаю, Динамо отримає двадцять відсотків від наступного трансферу свого екс-гравця Іллі Забарного. Динамо вважає надто високим цінник на Іллю Крупського, захисника Ворскли та молодіжної збірної України. У контракті двадцятирічного гравця з полтавцями прописана клаусула на три мільйони доларів, стверджує інсайдер Ігор Бурбас. Динамо стежило за Крупським, однак навіть близько не збирається платити таку суму. New England Revolution наблизився до цієї позначки, запропонувавши Ворсклі два мільйона шістсот тисяч доларів відразу і ще п'ятсот тисяч бонусами. Втім, варіант з М Л С блокує сам футболіст та його агенти, які більше налаштовані на Європу. Додам, що в нинішньому сезоні Крупський провів п'ятнадцять матчів та оформив одну результативну передачу. Голкіпер національної збірної України розглядає можливість зміни клубу. Український воротар Андрій Лунін може залишити Реал. Футболісти разом з керівництвом мадридської команди шукають варіанти і вивчають можливість оренди. Про це повідомляє видання АС. Українець вважає, що після того, як Куртуа залишить Реал, у нього з'явиться можливість зайняти його місце. Проте, він також припускає, що Тібо може підписати ще один контракт, що зменшить його шанси на основну роль в команді. Нагадаю, цього сезону в активі Луніна п'ять матчів за вершкових, у яких українець пропустив вісім м'ячів. Українець зацікавив закордонні клуби. Як повідомляє Динамоманія, окрім декількох українських клубів, до двадцятишестирічного хавбека Олександрії та збірної України Івана Калюжного проявляють інтерес низка закордонних команд.
Серед зацікавлених – клуби з Німеччини, Туреччини, С Ш А, Південної Кореї, Індії. Контракт півзахисника з Олександрією завершується наприкінці поточного сезону, і він налаштований вже взимку вирішити питання щодо своєї кар'єри. У поточному сезоні Калюжний провів шістнадцять матчів за Олександрію, забивши один м'яч та віддавши одну гольову передачу. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк категорично не сприймає інсайт Ігоря Бурбаса про введення в коліно Михайла Мудрика ін'єкції стовбурових клітин від корови, яка спровокувала позитивну допінг-пробу. Мудрика отруїла корова, яка нажерлася мельдонію. Не хочеться коментувати інсайдерські потуги Бурбаса, але є відчуття, що коров'ячий двіж понесеться по медіа, то хотілося б коротко прокоментувати. Стовбурові клітини – це давно відома і поширена в Європі і світі процедура, яку почали активно юзати задовго до України. Правда, беруться ці стовбурові клітини з тканини самого пацієнта, жиру, кісткового мозку чи крові. Для уникнення імунної реакції відторгнення на кров іншого пацієнта. Проте, щоб брати це від тварин, взагалі мови поки нема у сучасному світі, адже це є небезпечно та недоведено, плюс власні клітини справляються. Про неймовірний сценарій зараження корови мельдонієм, з якої взяли клітини, щоб ввести Мудрику в коліно, навіть думати відмовляються, бо такі препарати проходять хоча б якесь мінімальне очищення, сертифікування і підготовку перед тим, як бути введеними. Звичайно ж, не можна виключати будь-який сценарій, але ця версія звучить надто фантастично і з великою кількістю логічних прогалин, написав Бабелюк в особистому телеграм-каналі. Пізніше лікар прокоментував ще одну версію про корів, звідки могла взятися історія про коров'ячу кров. Підписники натякнули і сам собі нагадав про ще одне відоме фуфло, про яке вже давно встиг забути – актовегін. Цей препарат буквально синтезується з крові телят. Здебільшого використовується у пострадянському просторі у неврології для реабілітації після інсульту. Також чув, що дехто пропонує це вводити спортсменам у м'язи чи крапельно для кращого відновлення. На щастя, жодні дослідження цього бреду не довели. Це типовий совковський фуфломіцин. Але навіть якщо Міші і кололи актовегін, то питання про наявність мельдонію залишається відкритим, хоч вже і набридло в цьому розбиратися. Мені просто шкода, що в історії з Мудриком вже третій тиждень доводиться коперсатися у сортах гівна, про яке нормальний лікар навіть не мав би знати. Всі ці мельдонії, актовегіни, коров'ячі сироватки – це таке невігластво і крінж, що у мене просто немає слів, як гравець рівня збірної України і Челсі може у такому загрузнути.
двадцять дев'ятого грудня відбувся матч дев'ятнадцятого туру А П Л між командами Евертон та Ноттінгем Форест. Український захисник ірисок Віталій Миколенко вийшов у стартовому складі та відіграв усі дев'яносто хвилин. Найбільше він запам'ятався чудовою передачею у штрафний майданчик Ноттінгема, яку одноклубник Миколенка не зумів реалізувати. Після завершення зустрічі статистичний портал WhoScored поставив українцеві оцінку в шість цілих вісім десятих балів. Друзі, пишіть в коментарях, як вам це відео. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!